Вітаю всіх у світі книжок. Минув лютий і друга річниця повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Наразі війна триває, і мені хочеться подякувати всім нашим захисникам, які ціною свого життя захищають нашу державу і відстоюють її право на незалежність. Настала весна, і дуже хочеться сподіватися на краще майбутнє та вірити в перемогу та справедливість. В цьому відео я хочу розповісти вам про книги, які мені вдалося прочитати за минулий місяць. Всього їх вийшло 8. І розпочати я хочу з тих книг, яких у мене немає в паперовому вигляді. Отже, лютий я розпочинала із книги «Заповіти» відомої канадської письменниці, феміністки Маргарет Етвуд. Я раніше читала її іншу книгу «Оповідь служниці», і це було якби таке собі продовження, тобто це той самий світ, країна Гілеад, і це антиутопія про країну, де діють дуже жорстокі правила та закони, де керують всім чоловіки, командори, які обирають собі дружин, вони дуже швидко їх замінюють різними хитрими і жорстокими методами усунення. Також тут є інші ролі для жінок, вони можуть бути служницями, такими собі повіями, які народжують дітей для інших сімей. І також є ще монахині, їх називають тут тітки, які уособлюють роль духовенства, і вони співпрацюють також з командорами, керують цією країною. Це світ, де немає доступу до знань, до книжок, де контролюється кожний крок, особливо жінок, звичайно, і немає навіть ручки чи олівця, щоб щось записати. Досить жорстокий світ і досить дивно про це було читати, але мені, в принципі, книга сподобалася, можливо, трошечки менше, ніж «Оповідь служниці», тому що я ту книгу читала вперше, і це було такі якісь враження неймовірні. А ця книга все-таки «Заповіти» вже ніби дуже схожа історія тут про дівчаток, які так чи інакше долі їх переплітаються між собою, які ростуть і навіть не усвідомлюють собі, що їх чекає в майбутньому, коли вони досягнуть 14-15 років, і коли вони змушені будуть обирати для себе певний шлях і певну роль у цьому світі. Тому книга мені, в принципі, сподобалася. Якщо ви любите щось почитати, таке феміністичне, якісь антиутопії, то, звичайно, я вам можу радити.
Так, наступною я читала книгу Террі Пратчетта «Правда». І прочитавши десь 200 сторінок, а всього там 400 з чимось, я ніяк не могла зрозуміти, про що там, якось думала навіть її кидати, але добре, що дочитала до кінця, бо врешті-решт книга мені сподобалась. Не можу сказати, що я прям в захваті, але раніше я нічого не читала з фентезі, мабуть, тому мені було дуже дивно читати про те, що поруч із людьми у нас є персонажі, такі як гобліни, різні монстри, зомбі і ельфи, і вони так само розмовляють і якось співіснують в цьому світі з людьми. І це було дуже-дуже дивно. Ось такий специфічний гумор Террі Пратчетта, коли ти читаєш якийсь діалог чи якусь ситуацію, просто не можеш не посміхнутися. І я все ніяк не могла зрозуміти, в чому ж ця його така геніальність, але під цією пеленою гумору та фентезі дійсно ховаються істинні життєві цінності, і в цій книзі досить багато мудрості та філософії життя, тому вона досить цікава. І хочу порекомендувати її, звичайно, тим людям, які працюють в сфері засобів масової інформації, преси, газети, а також журналістам, письменникам, можливо, видавничої сфери вона буде найбільш цікава. Як саме там відбуваються всі ці інтриги, як вони всі ці співпрацюють між собою, інформація продається, так само купується, і як працювати взагалі в такому світі, як подавати інформацію для людей, що дійсно важливо, а що ні, що люди люблять читати, а що може бути дуже важливим, але вони на це навіть не звертають увагу, не приділяють цьому значення. Досить цікава книга, можливо, колись я ще почитаю щось із творчістю цього автора. Тому загалом мені книга сподобалась. Спочатку вона була якось трошки для мене затягнутою, такою незрозумілою, але потім я не могла зупинитись, поки не дочитала цю книгу до кінця. Так, далі, друзі, покажу вам книжку англійською мовою від авторки Ребекки Ярос. Називається вона The Things We Leave Unfinished, речі, які ми залишаємо незакінченими. Я насправді не знаю, чи вона є українською мовою. Вона мені не дуже сподобалась через те, що це не зовсім мій жанр, я не дуже люблю читати любовні жіночі романи, але якщо ви поціновувач цього жанру, то я думаю, що вам дуже сподобається. Тут дуже гарна історія кохання, яка починається ще в попередньому поколінні, тобто розповідається про молоду жінку та її прабабусю, яка в неї була історія кохання, і про цю молоду жінку зараз уже в сучасному світі, як вона зустрічає одного письменника, з яким в них зав'язуються певні стосунки, і він буде писати книгу і роман, який не закінчила саме ця прабабуся в свій час. Така гарна історія кохання, але для тих, хто любить читати про любов, тоді, звичайно, я вам можу радити. Наступною хочу показати вам книгу Мілана Кундери. Це один із моїх улюблених авторів. Я прочитала в нього дві книги і дуже хочу продовжити далі знайомство. У мене є на каналі відео, де я розповідаю більш детально про цю книжку. І «Життя де-інде» тут у нас історія про молодого поета, молодого чоловіка, який шукає себе, який живе в такий досить складний період, про Чехословаччину та ту ситуацію, в якій він жив, і як вона на нього впливала, на його розвиток, на його становлення, і взагалі його думки, як він сприймав себе, своє тіло, свої якісь таланти, можливо, здібності, і чого він хотів досягнути, і про його певну таку деградацію, до чого це все призвело, і про гіперопіку батьків над своїми дітьми. Тобто це така досить філософська, психологічна книга, яку можна перечитувати багато-багато разів, тому я вам, звісно, раджу цю книжку. Далі у мене книга така досить неоднозначна та специфічна від авторки Кейт Елізабет Рассел, називається вона «Моя темна Ванеса». Це історія про 42-річного викладача літератури з вищою гарвардською освітою і молодої дівчини, 15-річної дівчинки-підлітка Ванесою, які в них зав'язуються стосунки і до чого це все призводить. Ця книга, звичайно, не для кожного читача. Якщо ви любите читати якісь такі подібні книги, де потрібно розібратися в психології наших головних персонажів, чому так сталося, що взагалі до цього всього призвело. І цю книгу насправді авторка писала на протязі 18 років, вона над нею працювала. Вона читається дуже легко і дуже швидко, але, звичайно, про страшні якісь події і про стосунки між дорослим уже чоловіком і маленькою ну, не маленькою, але дівчинкою-підлітком. Тому ця книга така на любителя. Я не можу її, звичайно, всім радити. Тут стоїть позначка 18+. Особисто мені вона не дуже сподобалась, тому що я не зовсім зрозуміла нашу головну героїню, чи зробила вона якісь висновки з даної ситуації в кінці кінців, тобто не було якогось усвідомлення всієї цієї аморальності і ненормальності таких стосунків, що це насправді не кохання, що саме головне, коли вона була маленькою дівчинкою, вона могла це все романтизувати, вона дуже хотіла уваги, особливо коли цей дорослий чоловік, викладач, почав до неї проявляти якісь знаки уваги, але потім нам показують головну героїню вже через 17 років, коли їй 32-33 роки, і я не побачила, щоб вона якось це усвідомила, проаналізувала, зробила якісь висновки. Тому, можливо, через це мені ця книга не дуже сподобалася. Але авторка відверто зізнається, що вона звертається до тих людей, які, можливо, колись зіштовхувалися з подібною проблемою педофілії, можливо, в кого є бажання про щось подібне почитати, і до подібних дівчаток, підлітків, які захоплюються і можуть романтизувати такі стосунки, що цього робити не потрібно, і як врешті-решт далі склалося життя нашої головної героїні, це як один із головних факторів, що так робити не потрібно і що це ненормально і ні до чого гарного, нормального не призводить. Так, далі хочу вам показати книжку теж британського сучасного автора Девіда Мітчелла, яка називається «Дім на узбіччі». Це така моторошна історія трохи, тому я раджу її вам читати восени, тому що вона така досить атмосферна, темна, про містику, про потойбічний світ, про переселення душ. І взагалі, якщо ви вірите і цікавитеся такими якимись спіритичними, містичними темами, то я думаю, що ця вам книга повинна сподобатися. Вона мені дуже сподобалась. Тут розповідається про братика і сестричку, які кожного разу переселяються, їхня душа переселяється в інших людей, і таким чином вони прагнуть бути безсмертними. Але чи зможуть вони бути безсмертними і чи добре це? Чи нормально, що люди можуть стати безсмертними і ніколи не помирати? І це досить теж така цікава, глибока історія, але вона найкраще підходить для читання під час святкування Хеллоуіну, ось восени, тому що вона така досить моторошна, осіння, атмосферна. Дуже раджу вам цю книгу, мені вона сподобалася. І останню покажу книжку нашої української письменниці Марії Матіос «Солодка Даруся», яку я нещодавно дочитала, ось буквально вчора, і це просто щось неймовірне. Я читала у неї уже майже ніколи не навпаки, яка мені дуже сподобалася, і ця книга «Солодка Даруся» мені теж дуже сильно сподобалася. Вона, звичайно, трагічна, така дуже важка історія, тригерна, тому якщо ви не готові зараз читати про війну, про якусь трагічну долю у Українців і конкретно цієї жінки, Солодкої Дарусі, то, можливо, поки що не треба відкласти це читання, але я вам дуже раджу ознайомитися, тому що це про нас, це дуже колоритно. Тут події розгортаються на Західній Україні, на Буковині, недалеко від Румунії. І як люди переживали усі ці часи, починаючи там 30-ті, 40-ві роки, коли змінювалася влада, приходили одні, то були більшовики, Радянський Союз, потім там вплив влади і румунської влади, так, і потім німці, і от як люди жили в горах, оця от атмосфера, уявіть собі, що ви знаходитеся десь там на Буковині, в горах, це дуже колоритно. Написано, звичайно, про трагічну долю жінки, яка була трохи дивною, і люди, які жили з нею в селі, не розуміли, чому вона німа, вона не могла розмовляти, і вони думали, що вона така трошки дурнувата, і в неї якісь є певні відхилення в психіці. Але що там сталося і чому, до чого це все призвело, тобто чому вона такою стала, ця Даруся, це просто неймовірно. І це було дуже болюче читання, до сліз. І я раджу цю книгу читати всім українцям, особливо тим, які мають ще якісь надії про те, що є нормальні русські, да? І якщо думають, що не все так однозначно, да? То, звичайно, прочитайте цю книгу, можливо, для вас буде якесь трошки прояснення, і ви зрозумієте краще, як росіяни, як вони гнобили українців багато-багато років і сторіч. І це дуже сильна книга, вона маленька, невеличка. А отже, ось таке прочитане в мене вийшло за цей місяць. Дякую вам всім за перегляд. Якщо ось так виділити, можливо, найкращі книги, то мені дуже сподобалося «Дім на узбіччі», тому що мені цікава ця тема містики, тема потойбічного світу і ось таке переселення душ. Це було дуже так атмосферно і цікаво читати. «Солодка Даруся» я раджу всім українцям познайомитися із цією історією. Вона, звичайно, дуже важка, але це правда нашого життя і трагічна доля українського народу. Тут є все в цій книзі. Єдине, що, можливо, когось може трошки комусь відлякувати саме цей діалект, на якому пише Марія Матіос, такий західноукраїнський, з цими такими незрозумілими трохи словами, скороченнями. Але мені таке дуже подобається, це дуже атмосферно і колоритно.
Ось, і, можливо, ще Мілана Кундера «Життя деінде». Його книги мені хочеться перечитувати постійно, тому що вони дуже глибокі, філософські, психологічні і змушують думати і розмірковувати. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал і зустрінемося в новому відео. До зустрічі, хай вам всім щастить!